Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні третій день після завозу, ціна на звичайному ваговому відділі 269 гривень, на так званому люкс відділі ціна вища, більше ніж 600 гривень. Цей світшот від Calvin Klein саме з люкс відділу. Дуже мені сподобався, класний у нього колір, колір хакі. Наскільки я розумію, це чоловічий світшот, але я часто купляю і речі чоловічі, їх ношу, люблю, тому на це не звертаю уваги. Світшот дуже класний, в розмірі L, за своїм складом це 100% котон, бавовна і, як на мене, це оригінальний Calvin Klein. Ось так світшот виглядає на мені, як на мене, ідеально. Я хотіла його собі купити, адже дуже мені сподобався, але при детальному розгляді побачила на ньому такі от плямки, мені здається, вони від жиру, і побоялася, що я їх просто не відперу. Плями малопомітні, на відео їх взагалі не видно, але коли взяти светр в руки, так почати його роздивлятись, то спереду так вони є. І светр заважив, до речі, на 400 гривень, і якось мені було шкода віддавати такі гроші за річ з дефектом. Напишіть в коментарях, як вам такий світшот і чи купили б ви його, не зважаючи на плями. Ще одна річ теж з люкс відділу – це ось такі шкіряні штани. Це не натуральна шкіра, це еко-шкіра. Це мас-маркет H&M, але доволі вони стильні, мені сподобалась їхня модель, фасон. Це 42 розмір, тому, думаю, мені мають підійти. Отже, приміряємо. Ну і ось так вони виглядають на мені. Вверху защіпи мають, доволі така висока посадка, але чомусь на мене виявились за короткими. Не знаю, можливо, це така модель укорочена, але, якщо чесно, мені це не дуже подобається. Виглядають як з молодшої сестри. Ну, мені здається, вони не мають такими бути. А загалом дуже стильні, класні, мені сподобалися, незважаючи на те, що це не натуральна шкіра, що це еко-шкіра. Але, думаю, на один сезон можна було б купити, і, я думаю, вони б точно відслужили один сезон так точно. Напишіть в коментарях, чи купили б ви такі штани і взагалі, чи носите, любите, власне, штани з шкіри. У мене є одні легінси з натуральної шкіри, якось не так часто я їх ношу, а ось ці доволі такі от стильні, класні, дуже акуратні, можна так сказати. І на люкс-відділі знайшла ось такі джинсові джогери. Це 44-й розмір, вони з такими накладними кишенями. А зараз штани з накладними кишенями в тренді, штани карго, їх зараз на вулицях дуже багато, всі за ними ганяються. Знайшла ось такі, але, якщо чесно, на мені вони зовсім не сподобалися, вони більше нагадують якісь прості спортивні штани, ніж оці такі от трендові, які хотілося б. Хотілося б широкі, прямі, І так, з низькою посадкою, звичайно, а тут такі вони зверху на резинці, на зав'язку, ще й воно так добре не стягується, це все, от бачите, завелике на мене. Окрім того, ну, недобре вони виглядають на мені, зовсім мені не сподобалось. Якось на вішаку вони виглядали більш стильно, більш модно, ну а в примірці зовсім не то. Також на люкс-відділі були ще зовсім нові, ще з картоновими бірками джинси. Вони такого темно-сірого графітового кольору. Бачите, ще навіть є ціни. В магазині вони продавали зі знижкою 4 фунти. Внизу вони ось такі от рвані. Це мас-маркет, фірма Жорс, яка дуже часто трапляється в магазинах секонд-хенд. Джинси нові, але, на превеликий жаль, теж мені не підійшли. Власне, щось сьогодні на мене завелике, щось замаленьке. І, власне, тут знову ж така історія, вони на мене закороткі. Шкіряні закороткі, ці закороткі. Останнім часом от просто мені щастить на усі короткі штани. З люкс-відділом будемо завершувати і зараз перейдемо до звичайного вагового секонд-хенду. Серед знахідок буде одна річ, яка мене дочекалася. Її я вам покажу трішечки згодом, буде такий от сюрприз. І першою хочу вам показати таку от куртку чи навіть сорочку з накладними кишенями, джинсову. Це вже, власне, і ваговий секонд-хенд. В непоганому стані, але теж почала її роздивлятися і спереду знайшла плями. Тобто не така вона вже ідеальна. За своїм складом тут переважає бавовна, а також є 14% льону. Так от приємно мене здивував склад, повністю натуральна така от сорочка. Але знову ж таки не підійшла мені по розміру, виявилась замаленькою, самі все бачите, дуже мене обтянула. Хоча склад у неї, звичайно, прекрасний і сама по собі вона така доволі цікава, незвична. Якщо її розстібнути, то ось так вона виглядає вже набагато краще, так більш стильно. І переходжу до багатьма улюбленої рубрики – це сукні. Першим хочу вам показати ось такий от сарафан, смугастий, яскравий, насичений. Тут дуже красивий синій колір, дуже красивий зелений колір. В поєднанні з білим усе це дуже причудово виглядає, але це теж маленький розмір, 38-й. На мене буде замаленький, знаю наперед, але все одно примірюю. За своїм складом він теж причудовий, 92% віскози і 8% льону. Єдине, що ця біла вставка зверху невеличка, вона з поліестру. Міряю я зверху на свою водолазку. Ось так він виглядає. Дуже класний, мені дуже подобається, він повністю защіпається на гудзики, такої довжини міді, трішки довше за коліна. Ну, Класний. Я люблю взагалі все, що в смужку. Можливо, якщо він не був смугастий, це не дуже було б помітно так, що він на мене замаленький, а ось ця смужка, вона видає, бачите, вона деформується на мені, і одразу видно так, що сарафан на мене малий. Якщо б він був однотонний, то, я думаю, це не було б так помітно. Хоча, якщо придивитися, от де гудзики, так, він все-таки розходиться, ну, тому явно так не підійшов би мені. І наступна моя знахідка – це ще одне плаття. Плаття фірми Ту, теж дуже часто цей бренд трапляється в секонд-хенді. Плаття 14 розміру, тому воно мені точно підійде. Принт тут так званий турецький огірок, якщо чесно, я його не дуже полюбляю, хоча, знаю, багатьом він подобається. Напишіть, як ви носите чи не носите цей принт, любите чи не любите його. Плаття за своїм складом – це 100% віскоза, також воно має підкладку, це дуже добре, адже плаття не буде світитися, і має поясок. Ось так виглядає на мені. Плаття має глибокий V-подібний виріз, тому виглядає дуже жіночно, але так за рахунок своїх тьмяних, таких темних кольорів, не дуже по-весняному і по-літньому. Ну і з довжиною тут теж не зовсім склалося, можливо, це просто не моя довжина, не дуже воно якось мені так от підходить. Дуже часто мені пишуть в коментарях, навіщо я показую речі, які мені не підходять, які б я не купила. То я пояснюю багатьом в коментарях, але хочу ще це озвучити, що я не продаю речі, купляю їх для себе. Звісно, що коли я йду в магазин, я інколи нічого не купляю, інколи купляю одну-дві речі. Купляти собі кожного разу по плаття чи по 5 платтів, тобто, ви розумієте, немає ніякого сенсу, адже я їх просто не встигну носити. Я показую усі плаття, які мені сподобались, які потенційно я б могла купити, якщо б в мене була така потреба. Це плаття мені сподобалося, ви, напевно, вже здогадались, оскільки воно за своїм складом 100% з віскози. З віскози плаття я ніколи не пропускаю, завжди їх беру з собою в примірочну, адже якщо воно мені ідеально сяде по фігурі, воно мені дуже сильно сподобається. Звичайно, я собі його куплю, хоча воно у мене вже якесь там буде в колекції 20-те. Це плаття абсолютно нове, без дефектів, дуже з таким оригінальним принтом. Він мені нагадує принт зебри, хоча нещодавно я міряла зі схожим принтом плащ, ви там написали, що це виглядає як береза, так, дерево береза. Тепер у мене така от асоціація пішла, власне, плаття залишилось тому і в магазині. Ну і, власне, сюрприз – це плаття, яке я вже приміряла в одному з своїх попередніх відео. Воно продавалось тоді на люкс-відділі, його ціна була значно вищою, ніж зараз. Це плаття від Next, воно таке от максі, дуже довге.
Це 12 або 40 розмір, за своїм складом це 100% віскоза, причому віскоза така дуже плотна, яка зовсім не просвічується. Власне, я його тоді розкритикувала, оскільки воно дуже темних кольорів, і мені здавалось, воно дуже таким тьмяним, невесняним, але я собі подумала, я можу його купити і чому б його не носити, скажімо, осінню. Окрім того, я думаю, воно не даремно мене дочекалося, це така от доля, так, щоб я все-таки його купила, тим більше ціна у нього буде сьогодні дуже прийнятна, і скільки воно мені обійшлося, ви дізнаєтеся в кінці, я його обов'язково поважу. І давайте я вам ще трішки покажу зал, так, що було з верхнього одягу. Ось така от ніби як куртка-косуха, але вона з такої зроблена тканини, як пальта. Так? Це Mark & Spencer чорного кольору, невеличкого розміру. І зовсім нове пальто було таке, як гусина лапка, але це не зовсім гусина лапка, ну, тобто воно таке нагадує візуально гусину лапку. Оскільки зараз не сезон, саме верхній одяг можна знайти в прекрасному стані, новому стані і так запастися вже чимось таким класним на наступну осінь, зиму. Поруч висів ось такий тренч, але, на жаль, з дефектом. Ось тут така от чорна пляма, яка вже добре в'їлася, думаю, її вже дуже складно буде відіпрати. Класна у тренча підкладка в клітинку, я думаю, він вінтажний. Рідко вам показую ремені, пояси, оскільки їх розбирають, якщо вони шкіряні, то в перші ж так години після відкриття. Єдине, що з шкіряного знайшла ось такий кольоровий поясок, думаю, його ніхто не взяв, оскільки він надто кольоровий, надто яскравий, скажімо так, на любителя, але він такий от плетений і в новому стані. Був ще ось такий плетений поясок, але він уже з дефектом, він там трішки розпустився, бачите, є плетіння грубшого і тоншого. Він, власне, з натуральної шкіри, красивого коричневого кольору, але ось тут він відклеївся. Хоча, в принципі, можна підклеїти, зремонтувати. Інші пояси вже були надто заношені. Ось такий чорний він шкіряний, з натуральної шкіри. І, самі бачите, вже дірочки дуже сильно розтягнуті і, так, можна сказати, вже порвані. Інші пояси, які були, це вже не шкіряні. Ось цей непоганий, теж такий доволі оригінальний на літо, до якоїсь сукні, плаття можна його одягати. І давайте зроблю вам ще невеликий огляд взуття. Це з люкс-відділу, де кілограм коштує приблизно 600 гривень. Сподобались ось такі шльопанці, вони ніби такі дуті, класного бежевого кольору, на такій грубій тракторній, можна сказати, підошві і в новому стані, але вони не шкіряні.
Взуття не дуже багато і нічого шкіряного не було, були ще ось такі сандалі, вони теж не шкіряні, але колір у них прикольний. Подивували мене ось такі чоловічі кросівки, а точніше подивував їхній стан. Не розумію, чому вони опинилися на люкс-відділі. Ось такі були непогані на літо, дуже яскраві, акцентні, такі жовто-салатові, щоправда, це 40-й розмір, з таким от ланцюгом золотим, з обрубаними носиками. І ось ці дуже такі нейтральні, дуже ніжні, класні, мені здається, до якогось лляного сарафану будуть класно дивитися. І ще вам покажу сумки. Сумки це будуть звичайного вагового секонд-хенду. Ось подивіться, яка була вінтажна сумка. Така от сумка Редікюль, защіпка у неї оригінальна, прикольна. Вона в непоганому стані, ну, але, звичайно, теж сумка на любителя. Не усі люблять такі от вінтажні сумки. З сумками якось сьогодні не дуже склалося, сумок ніби є і багато, а от щось цікаве показати вам так немає що. Ось ця була непогана, але має дефект, так, в кутику вона потерта, ззаді теж має невелику потертість, хоча загальне враження від неї таке ніби як від ідеальної сумки, вона такого темно-сірого кольору з золотою фурнітурою. Саме в цьому секонд-хенді мені часто трапляються сумки Редлі, хоча вони мені довгий час ніде не зустрічались, мабуть, цілий рік, а ось саме в цьому секонд-хенді я на них нарешті почала натрапляти. Цього разу Редлі не було, але була ось така від Ted Baker. Вона з натуральної шкіри, красивого фіолетового кольору, ну але вона вже своє віджила. Бачите, вона вигоріла, колір у неї вже такий тьмяний, вялий. Хтось її дуже любив, багато, видно, носив, але загалом класна сумка. Я також її поважила заради цікавості, її ціна 142 гривні. Також заради цікавості поважила вам лляний сарафан, його ціна 85 гривень. Ну, а купила я собі ось це довге плаття, заплатила за нього 129 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!